Напередодні останнього дзвоника відбулось традиційне загальношкільне свято «Талант дві тисячі одинадцять». Кращих учнів вінницьких шкіл, спортсменів, вихованців закладів естетичного виховання нагороджували цінними подарунками та грошовими преміями від міської ради. Відзначили понад тисячу шістсот обдарованих молодих вінничан, які проявили себе у змаганнях та олімпіадах різних рівнів. У кіноконцертному залі «Райдуга» двадцять п'ятого травня зібралась вся шкільна еліта міста. Вже традиційно напередодні останнього дзвоника тут проводили свято «Талант дві тисячі одинадцять». Учнів та їхніх вчителів та тренерів нагороджували за ті досягнення, якими вони прославили Вінницю. Цінні подарунки та грошові премії талантам року вручав особисто мер міста Володимир Гройсман.
Я радію з того, що таких дітей стає більше і більше. Все ж таки ми розуміємо, що і добре навчання, і змагання, які відбуваються, і конкурси, і олімпіади, це все прививає дітям дуже серйозні позитивні риси, які допоможуть їм і в майбутньому житті.
Педагоги переконані, подібний захід має і дещо виховний характер. Школяри бачать досягнення своїх однолітків і самі намагаються стати прикладом для наслідування.
Діти, які не мають сьогодні таких великих досягнень, вони мають приклад, за ким тягнутися, на кого бути схожими, як саме вибрати яку життєву позицію для того, щоб стати в цьому житті успішним.
Цьогоріч, за підсумками року, вінницькі школярі вибороли тисяча шістсот тридцять шість призових місць в олімпіадах різних рівнів. З них двадцять сім призерів всеукраїнських. Найбільшу кількість переможців підготували у фізико-математичній гімназії номер сімнадцять, школі ліцеї номер сім та технічному ліцеї.